Вітаю! Так, що у нас тут відбувається? Знайома збірка. Є у нас відео по виставлянню такої збірки. Це не та, яка на відео, це вже, по-моєму, третя чи четверта, чи п'ята. Я вже не знаю, яка це по кількості. Ось у нас ще елементики Eve сто п'ять ще чекають. Будуть скоро заходити на теж на балансування зарядку. Що у нас є? У нас тут є куток безладу. Що у цьому безладу є? У нас тут є мерседесовська ен ем сі-шна батарея, на якій відбувається на даний момент процес збірки. Бо стіл привезли батарею, ми її готу-, готували до е, організації з неї павербанка, але так сталося, що елементна база затрималась на митниці. Ну, так буває. Наша країна вміє трошки. Але не про те. Тобто у нас є вогненебезпечна батарея, на якій ми збираємо вогнебезпечну батарею. Літій залізофосфатні елементи збираються от в такі модулі. Для чого ці модулі? На минулому відео я викладував там про каркаси. От оці модулі монтуються безпосередньо в цей каркас. І збирається така багато-багатоповерхова, висотою два і сім метра, збирається така собі батарейка. Що, чому у нас іменно така концепція? Чому ж така концепція? Поясню поближче. Є у нас модуль, який вагою близько тридцяти п'яти кілограм, до тридцяти п'яти кілограм, назвемо його так, в залежності від комірочок, якості і всього-всього. Е, по-перше, це все збірна конструкція. Так, багато роботи, багато метизів. Реально є над чим попрацювати, є куди витратити час. Е, але за рахунок того, що це все збирається на гвинтах, є у нас силові щоки, це для тих е, людей, хто там, е, хто стягувати шпильками чи як там. У нас корпус на розрив тримає, як по даташиту заявлено, більше трьохсот кілограмів він у нас витримує на розрив без проблем. Але ж повернуся, чому така конструкція? Конструкція така, закладена по такій причині. Працює у нас батарея. В батареї там двісті, триста елементів, сто елементів, отаких. Це елемент. Комірка, як в народі називають. Е, щось трапилося. Одна комірка почахла. Чи, наприклад, як у нас був випадок, ми збирали такий модуль, зібрали акумулятор, все почали тестувати, почали ганяти. На третій день дали величезне навантаження. І отут в місті приварки лазером, там був інший тип, там був, о, шпилька була, вона просто-напросто відгоріла. При навантаженні, там, по-моєму, в сто п'ятнадцять ампер. І у нас батарея пішла, скажімо так, на ремонт. Тобто викликали, кажуть, що ой, хлопці, щось пішло не так. Що ж пішло не так? Ну, заводський брак був. Але була дуга, і комірка померла.
Тому що все-таки прогоріло, комірку за собою понесло. Модуль знявся. Попередньо ми підготували один елемент, ми його теж зарядили. І за тридцять хвилин закинули новий елемент. Тобто ремонт батареї вийшов близько тридцяти хвилин, ну і ще плюс у нас зарядка, ми комірку заряджали, ну хай ще дві години ми підзаряджали батарею, ну комірку безпосередньо, одну, один елемент. І це нам дало ремонтну пригодність. Тобто, перш за все, було так, щоб можна було відремонтувати. Тому що інколи замовники привозять свої елементи, просять зібрати їм велику високовольтну батарею, але елементи в нас бувають різні, так само, як і яйця. Бувають свіжі, а бувають не свіжі. Так само і елементи. Можуть бути свіжі, можуть бути беушні, Grade A, Grade B, Grade D, там все, що завгодно. Рефабриші, перебиті к'ю ар, там шпильки переварені третій раз, там, ну, буває треш. Е, відразу скажу, що так, для збірки високовольтної батареї бажано, щоб елементи були як мінімум з одної партії. Або щоб вони були з, з однаковими умовами їх використання. Е, тому був вибраний отакий от у нас модуль, який можна будь-який дістати і замінити комірку. Оце у нас збірочка на одну батареєчку. Далі йде збірочка іще на одну батарейку. І ото ще на столику, оце отут. І ще стоїть, і це частина тільки, це не всі. Частина там ще в кутку. Далі у нас буде сто п'яточки на збірочку, ось тут ще палетка. Ну а так, робочий безлад, працюємо, стараємося на благо енергетичної стабільності. Ну і чесно будемо казати, що теж для того, щоб дітям було що їсти. Тому всім гарного дня, всім стабільної енергетики, а якщо вам, у вас є велике сонячне поле, і ви не можете використати його в повній мірі, то звертайтеся, ми вам зберемо велику високовольтну батарею і будете ви насолоджуватися автономією і стабільністю електропостачання у вашому будинку. Всім гарного дня!